Одразу три біографічні книги на потіху читачам. Письменник Степан Процюк нині презентував студентам та викладачам Прикарпатського університету унікальну психобіографічну трилогію. Два романи про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю» та Володимира Винниченка «Маски опадають повільно» шанувальники творчості автора мали змогу гортати раніше. Заключною і зовсім новою книгою, яка вийшла друком лише минулого тижня, став психобіографічний роман про Архипа Тесленка. Особливістю трилогії є розкриття письменником не лише біографії класиків, а й внутрішнього стану та харизми.
Та мені ходило, щоб оцей, ну, такий світський іконостас класиків, який такий нежиттєвий часто, це не люди, а схеми, а роботи. І так шкільних років із радянського часу тягнулося, нецікаве викладання. Роботи, автомати, а не люди. Олюднення класиків, показати, що за нами шеренга живих людей з їхніми сумнівами, з їхніми муками.
Ті, хто читав ці книги, кажуть, дізнаватися про Стефаника, Винниченка та Тесленка з кардинально іншого боку надзвичайно цікаво і несподівано, принаймні в українській літературі. А Процюкові описати життя класиків по-своєму вдалося чи не найкраще, без сухості та банальщини.
Факти, які ти хочеш дізнатися про письменника, можна дізнатися з книжок літератури, з літературознавчих праць. А художня література має давати якесь зовсім інакше враження. Ну і, власне, у цих книжках я всі ці три романи прочитав, то є і кожен письменник по-своєму зображений, власне, десь так, його емоційні переживання, якими їх побачив, відчув Степан Процюк.
Невдовзі тебе заарештували. Після першого кола ходіння по муках Архип опинився у вузькій камері. Двадцять пар очей дивилися на нього. Хто прискіпливо, хто насмішкувато, хто байдуже.
Письменник запевняє, до психоаналізу тих, про кого написав, вдався легко і не роздумуючи. Під час роботи над книгами відчував певні метафізичні явища. Зрештою, переконаний, про них писати мусив, бо пережив подібні творчі і людські страждання на собі.
Ну як може людина, яка цього всього не знає, та їй би, їй би засвистали, якби вийшли ці книжки. Ці книжки би ніхто не, друком не видав. Звичайно, треба було, по-перше, дуже важливо вибір, про кого ти пишеш. Я би, наприклад, не міг написати про Котляревського там, чи Михайла Коцюбинського, якщо вже йдеться за, за класиків. Я мусив писати тільки про тих, хто мені близький психотипом тою чи іншою мірою. Це довше вже питання, чому і як.
Із виходом перших двох книг про Стефаника та Винниченка серед критиків та читачів виникало чимало дискусій. «Чорне яблуко» про Тесленка не виняток. Дехто переконаний, описувати власний психоаналіз класиків неприйнятно. Втім, це для Процюка лише подразник для подальшої праці.
Я хочу сказати, хто може, нехай зробить краще. Нема. Нема нікого. Говорити на кухнях. Я людина вчинків, а не розмов на кухнях. От, це перше. Звичайно, що мої біографії суб'єктивні. Мови нема. Може бути про кожну людину, про кожну подію може бути нескінченність версій.
Natalya Kotskovich, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».